Прийшла красуня зима. Зима – це хурделиця, пухнастий сніг, холодне сонце і теплий затишок рідного дому. А ще це свята – Різдво, Новий рік, День Святого Миколая. Це час, коли всі очікують чуда, і дорослі, і діти. Це час, коли трапляються дива, і на землю злітаються янголи. Друзі, пропонуємо сьогодні зробити дуже просто янгола із паперу. Для цього нам потрібен аркуш папіру, простий олівчик і ножиці. Папір може бути різного кольору і різної щільності. Може бути тоненьким, а може бути більш щільним. Спочатку я зробила шаблон янгола. Зараз він мені знадобиться. Беремо аркуш папіру, згинаємо його навпіл, вкладаємо всередину шаблону, так буде дуже зручно. Обводимо олівчиком по контуру. Ось так. Не поспішайте. Я натискаю на олівець сильно, щоб вам було краще видно. А ви можете робити тоненькі лінії. Головне, чітко, не поспішаючи, не рухаючи шаблон, обвести його, а потім вирізати ножицями. Нагадаю вам, що ножицями потрібно працювати дуже-дуже обережно. Не поспішайте, леза ножиць прямують чітко по лінії контуру, немов корабель пливе чітко за курсом. Янгол, якого ми з вами робимо, може прикрасити у вашому домі ялинку, підвіконня, святковий стіл, може стати приємним подарунком друзям, рідним і близьким. Зробити його дуже просто. Спробуйте. Він допоможе вам дарувати радість і свято. Подивіться, який янгол вийшов. Я вже знаю, кому я його подарую. Янголи можуть бути дуже різними, великими і маленькими, із паперу і соломи, із тканини і дерева. Маленький подарунок від щирого серця з теплими словами може творити дива. Перевірте, даруйте янголів.
Бажаємо вам світлих, мирних зимових свят! Янгола робила я, Маріанна М'якенька. Мені допомагали художники творчої студії «Живі фарби» та учні школи. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!